Привіт усім! Сьогодні хочу поділитись своїм відгуком про осушувач повітря Mycond Tibo Eco дванадцять, який я нещодавно купив на сайті osushiteli крапка ua. У мене в квартирі постійно пітніли вікна, особливо взимку, а в кутах почала з'являтись пліснява. Ситуація, прямо скажемо, неприємна. Вирішив спробувати осушувач і вибрав цю модель, тому що вона компактна, тиха і має справлятись з такими проблемами. Користуюся вже пару тижнів, і результат мене ті- реально тішить. Вікна більше не пітніють, повітря стало свіжим, а пліснява, яка була, поступово зникає. Я просто підтримую вологість на рівні п'ятдесят відсотків, як рекомендують. Цей осушувач дуже простий в управлінні. Є зручний дисплей, не шумить, так що навіть вночі його можна залишати включеним. За день він збирає приблизно літр води. Я навіть не уявляв, скільки вологи було в повітрі. Загалом, якщо у вас схожі проблеми з сирістю, рекомендую звернути увагу на Mycond Tibo Eco дванадцять. Рекомендую. Для мене він став справжнім порятунком.